Спідран по біології, поїхали! Розглянемо, як співіснують одноклітинні евкаріоти з іншими організмами. Почнемо з симбіозу. Одноклітинні можуть жити всередині інших істот так, щоб обидві сторони вигравали від цього. Прикладом є багатоджгутикові трихонімфіди, які живуть всередині термітів та тарганів. Трихонімфіди допомагають перетравлювати деревину, багату на целюлозу. Без таких мешканців комахи просто не вижили б на такій дієті. Наступний вид співіснування – паразитизм. Тут все навпаки. Користь паразиту, шкода хазяїну. Розглянемо найчастіше згадуваних одноклітинних паразитів людини. Малярійний плазмодій є небезпечним паразитом в крові. Найчастіше зараження відбувається через вкус малярійного комара, але також інфекція може передаватися через кров або від матері до плода. Попавши в організм, плазмодій спочатку заражає печінку, потім переходить у еритроцити в крові та руйнує їх. Симптомами життєдіяльності плазмодія є напади лихоманки. Гіардія або лямблія. Паразитує у дванадцятипалій кишці та печінці, живиться слизом і вмістом кишок. При масовому розмноженні блокує всмоктування поживних речовин, що може призвести до проносу, зневодненню та болю. Зараження відбувається через цисти у воді, в їжі та на немитих руках. Амеба дизентерійна живе у товстій кишці людини. У більшості випадків спокійно співіснує, але коли організм слабшає, то амеба пробиває стінку кишки, утворює виразки та живиться еритроцитами. Наслідками такого терору є температура, болі та діарея. Зараження може бути через брудну воду, немиті овочі або немиті руки.